Активна. Тримайте.
Дуже дякую. Запитання в мене до Юлії. Дивіться, таке питання. Ви казали про одне з правил а, фінансового успіху – це вести а, облік, облік своїх витрат, своїх доходів. У мене є декілька знайомих, які дуже цього лякаються. От, тобто, в мене там так все погано, так воно все. От як допомогти людині, ну це більше так, психологічне питання, як допомогти людині цей шлях переступити це, це через себе, і щоб вона побачила, що насправді цей м, облік, він допоможе реально оцінити стан речей у цієї людини і зрозуміти, які потрібно робити кроки для наступного м, якогось успіху. Дякую.
Дякую за питання.
Дякую вам велике за запитання, воно дуже актуальне зараз. Ви знаєте, насправді, от якщо у вас є такі знайомі, я думаю, що такі знайомі є в кожного, насправді, хто нас тут слухає, то тут має бути комплексна робота і фінансового експерта, і, наприклад, коуча або психолога. Тому дуже часто, коли люди а, відтерміновують ось саме розпочати вести свої доходи, хоча б записувати свої витрати. Ви ж ніхто з вас не багатомільйонна корпорація, вам не потрібно робити по сто записів там чи більше тисячі на день. Ну, у вас, мабуть, що ну, не більше трьох це буде там, або п'яти, в кожного там залежить від ваших. <laughs> Хто сьогодні залишився вдома, то точно буде у вас <laughs> нуль записаний. Так? Тому люди дуже часто чому не хочуть це робити? Тому що вони бояться подивитися правді в очі, і вони займають дитячу позицію. Люди, які з дорослою позицією, вони ніколи не будуть а, як це, перекладати відповідальність на іншої людини. Вони ніколи не будуть а, казати, що хтось винен. Да? Вони завжди будуть розуміти, якщо я хочу в цьому житті, там, наприклад, впродовж цього року виконати якусь дію, через три роки зробити це, то тоді ви займаєте дорослу позицію, і тоді е, це з більшою ймовірністю виконається. І насправді е, усі, коли починають навіть робити перші кроки стосовно свого фінансового планування, потім навпаки в людей з'являється більше грошей, і вона розуміє, що скільки в неї було емоційних витрат. Ось, тому відправляйте ваших друзів, ваших знайомих до фінансових експертів і обов'язково ще й з коучами, тому що дуже часто це буває щось психологічне, а, наприклад, ну, я зі своєї сторони буду не екологічно, да, коперсатися в людині саме в її якихось психологічних там варіантах. Дякую.